Євген Лисик – геніальний український митець, сценограф. Упродовж багатьох років був головним художником Львівської опери, оформив майже сотню балетних та оперних вистав. Усі його роботи – видатні шедеври із потужною символікою, сильною образністю й деталізацією, національними підтекстами із дивовижною гармонією кольорів, які лише підсилюють смисли. «Цвіт папороті» – назва вистави феєрії композитора Станковича, літературною основою якої стали твори Миколи Гоголя. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вистава була заборонена радянською владою, а сценографію, яку спеціально створив Лисик, було знищено. Однак, на щастя для нас, збереглися живописні твори, які представлені в експозиції і які дають нам бодай часткове уявлення про той театральний шедевр, сповнені фольклорної містики, народних обрядів і традицій. З допомогою чотирьох пір року глядач сам мимоволі поринає у пошуки магічного цвіту папороті, аби врятувати свій рід, свій народ, свою землю і бути врешті щасливим.